Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про черговий проект, на якому ми без жодних вкладень зможемо заробити досить непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримати Airdrop від проекту YesCoin. YesCoin – це нова клікалка на тону, в якій ми можемо безкоштовно заробляти поінти, котрі були конвертовані в токен проекту. Лістинг точно буде, ось ми також можемо переглянути їхню дорожню карту. Так, відкриваємо безпосередньо сайт і бачимо, що зараз ми знаходимося на етапі бета-тестінгу. Ось, по суті, вони вже зробили клікер, реферальну програму, автобот. Тобто ми в боті вже можемо безпосередньо заробляти поінти. І ось дивіться, в третьому кварталі бачимо, що буде лістинг даного токена на біржах. Ось YesCoin, DEX, лістинг. Тобто, по суті, в липні, серпні або ж вересні місяці відбудеться лістинг. Отже, до цього моменту ми можемо безкоштовно зараз заробляти поінти, котрі будуть конвертовані в токен YES. Отже, як нам зараз можна безкоштовно отримати їхні токени? Вам необхідно просто перейти за даним посиланням в Telegram-бот та кожного дня клікати максимальну кількість разів. Здається, 1500 вам дається поінтів на день. Так от, кожного дня ми відповідно клікаємо і забираємо ці безкоштовні поінти. Також ми можемо виконувати прості завдання, тобто підписка на їхні соцмережі. І рекомендую також запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню, щоб збільшити свій щоденний заробіток. Здається, за кожного запрошеного друга вам дають по 1500 поінтів. На даний момент я вже заробив 11 мільйонів поінтів. Думаю, що це близько десь тисячі доларів, як мінімум. Тому рекомендую і вам кожного дня клікати, а найголовніше — це запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Оскільки чим більше друзів ви запросите, тим більше ви отримаєте процентів від їхнього доходу. Тому рекомендую вам обов'язково звернути увагу на YesCoin, оскільки на цій фармілці ми майже 100% заробимо досить непогані гроші. Також рекомендую вам звернути увагу на інші проекти, а саме на роздачу від гаманця Simple, на роздачу від PixelTap. Тут, до речі, вже в цьому місяці має бути лістинг. Та на роздачу від гібридної біржі в Telegram BLUM. Тут також має бути вже лістинг, по суті, в цьому місяці.
Також ви можете безпосередньо перейти на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Посилання також буде в описі під даним відео. І там в закріпленому повідомленні є перелік всіх робочих способів заробітку. Таким чином ви можете легко знайти все, що вас цікавить. Ось, по суті, у нас є тут список із всіх робочих способів заробітку. Ось нас конкретно зараз цікавлять тапалки. Нажимаємо на тапалки. І ось ми можемо безпосередньо прийняти участь у цих всіх телеграм-ботах і, відповідно, на цьому заробити досить непогані гроші. Тобто в роздачі від BLUM, від Iceberg, від TapSwap, від біржі Sex, від Rocket, від Memphis, від Empress, YesCoin, Simple, Rain Wallet та Safi. І, відповідно, якщо ви зареєструєтесь в кожній із цих тапалок, запросите друзів, то можете розраховувати на якісь 50-100 доларів з кожної фармілки. При тому, що ми абсолютно нічим не ризикуємо і не вкладаємо жодних своїх коштів. Ми вкладаємо сюди тільки свій час і натхнення. Тому рекомендую вам обов'язково виконати роздачу від YesCoin і також бажано виконати ці всі інші роздачі для того, щоб гарантовано заробити непогані гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.